Моя бабуся завжди готувала його на Різдво. Різдвяний калач. Тепер прийшла й моя черга дістати прабабусин записник та поринути в приготування цього смачного та запашного калача. Попереджаю відразу: смак, наче із бабусиної печі. Готові? Тоді дивіться до кінця. Робимо опару. У двісті мілілітрів теплого молока додаємо двадцять грам пресованих дріжджів, одна столова ложка цукру загальної кількості та три столові ложки муки теж загальної кількості. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в тепленьке місце на двадцять-тридцять хвилин. Для тіста нам потрібно одне ціле яйце та один білок, сто двадцять грам цукру, ванільний цукор та дві столові ложки коньяку, п'ять грам солі та дістаємо нашу опару. Ви тільки подивіться, яка вона у нас гарна, як вона почала діяти. Змішуємо опару та замішуємо тісто, додаючи шістсот грам муки. Спочатку вимішую дерев'яною ложкою. Коли стало важко, то починаю вимішувати на столі. Тепер, коли гарно вимішали, додаємо сорок грам вершкового масла і вмішуємо його в наше тісто. Спочатку буде дуже важко це зробити, але, дівчатка, без паніки. Я вимішувала хвилин п'ятнадцять. І ви тільки подивіться, яке м'якеньке, зовсім не липне до рук. Тепер до цього ж тіста додаю одну столову ложку рослинної олії і також вимішую. Беру миску та змащую її олією. Кладу тісто, закриваю харчовою плівкою та ставлю на одну годину в тепле місце. Пройшла рівно година. Витягуємо та обминаємо його. Та знову ставимо в тепле місце на тридцять хвилин. Далі дістаємо наше тісто та ділимо на п'ять частин. Розкатую дві середні кульки в такі джгути та заплітаю їх один з одним. Це буде прикраса для калача. Далі розкатую більші кульки. Першу змазую маковою начинкою, а другу змазую горіховою начинкою. З'єднала їх між собою. Те тісто, що залишилося, роблю з нього шишку та три колоски пшениці. З'єдную їх з калачем, готовий калач накриваю плівкою та ставлю в тепленьке місце, щоб він ще підійшов. З'єдную один жовток та одну столову ложку молока. І вже через сорок хвилин дуже обережно змащую наш калач цією сумішшю. Посипаю маком та ставлю в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто шістдесят п'ять — сто сімдесят градусів, залежить від вашої духовки. І ви тільки подивіться, який гарний вийшов калач, а запах на всю кухню розноситься, наче в дитинстві у бабусі. Дівчатка, в розрізі він просто неймовірний. Боже, а який він смачний! Приготувати такий калач зовсім не складно. Він вийде у кожної господині. Зберігайте цей рецепт, ставте вподобайки та пишіть коментар. Головне, готуйте з любов'ю та поважайте і не забувайте традиції наших предків.